Всім привіт! Сьогодні ми з вами проаналізуємо два міста, нашу столицю Київ і також найбільш західне і безпечне місто України – це Ужгород. Сьогодні буде дуже багато цифр, статистики, дуже багато аналізу даних і, мабуть, відео для тих, хто керується не емоціями, а цифрами і розрахунками. Для вас, я думаю, це буде дуже-дуже корисно. Тобто, якщо ви не вважаєте шаблонно, що нерухомість буде завжди рости. Давайте зараз почнемо саме із В В П України, номінального доларового В В П. двадцять п'ятий рік став рекордним за всю історію нашої незалежної України, двісті десять мільярдів доларів номінальне В В П. Під час вже повномасштабного вторгнення, чотири роки як, але у нас може навіть В В П, як бачите, бути доволі високим. Ну і, звісно, це в більшій мірі можна дякувати нашим партнерам, які тримають нашу економіку. Тому про наші особисті заслуги тут взагалі говорити нічого. Наша сьогодні, наш бюджет сьогодні дефіцитний і тримається виключно на фінансовій і військовій допомозі наших західних партнерів, які вливають лише грошима по сорок мільярдів доларів щорічно. І затвердили бюджет дев'яносто мільярдів на наступні два роки. Тому, в принципі, економіка ще буде далі триматись відносно нормально. Тепер давайте по кількості населення. Тобто ми розуміємо, що високий рівень економіки дає можливість людям заробляти гроші, відповідно, вони мають можливість потім за ці гроші купувати квартири, свої будинки, загалом житло. Але чим менше такого платежоспроможного населення в країні, тим менше потенційного попиту буде в майбутньому на нерухомість. Зараз ми бачимо з вами зліва графік. До дев'яносто першого року населення України активно зростало, навіть незважаючи на Першу, Другу світову війни, які тимчасові там давали спади у кількості населення. Але, як ми бачимо, що основний перелом відбувся дев'яносто першого року, адже кордони під час радянщини були закриті, а тут відкрилась можливість у людей вільно покинути Україну і поїхати в пошуках кращого життя, побачити світ, Європу і інші більш розвинені країни. Але прискоренню всім цим процесам міграційним додала саме повномасштабка після двадцять другого року, коли різко, там буквально в один момент люди покинули там близько шість-сім мільйонів Україну. Хтось повернувся, хтось ні, але сьогодні от на неокупованих територіях по різних оцінках це близько тридцять тридцять два мільйони людей. Якщо поглянути на тенденцію міського і сільського населення, то ми бачимо, що із шістдесятих років постійно, в принципі, люди із сіл переміщались у великі міста, так званий процес урбанізації. І якщо до дев'яносто першого року постійно міста тільки поповнювались у нас в Україні, то після дев'яносто першого року люди виїжджали як з сіл, продовжували цю динаміку, так вже почався відтік із великих міст, саме за кордон. А з початком повномасштабки цей процес він посилився і серед сіл, і серед міст. Тому сьогодні села вимирають дуже сильно, прискореними семимильними темпами, а великі міста, ну, ми розуміємо, що прифронтові вони дуже сильно втрачають кількість населення, і одне із відео попередніх по нерухомості я вам показував цю статистику по містах, а ті, хто, ну, в принципі, Київ тримається, а західні отримали е, певною мірою там поповнення. Навіть за всю історію стільки не було там. Але давайте зараз от на конкретному слайді ми з вами побачимо кількість населення Києва під час за, за останні оці п'ять років повномасштабки, е, ну із двадцять другого року. Київ, він, в принципі, залишився незмінно, тому що частина взагалі покинула Київ, е, але вона компенсувала ці втрати за рахунок внутрішньо переміщених осіб із східних територій України. Якщо подивитись по Ужгороду, найбільш західне безпечне місто України, де немає навіть комендантської години, ми бачимо, що це місто приблизно подвоїлося. Тепер давайте більш таку короткострокову подивимось динаміку по роках. І е, тут вже більш наглядно ми бачимо просадку по Києву по кількості населення і бачимо в Ужгороді там навіть двісті тридцять тисяч в якийсь момент в перший рік повномасштабки було за рахунок того, що масово люди е, переміщувались на захід. Е, хтось просто транзитом там на декілька місяців зупинився, щоб далі кудись на Європу піти. Е, хтось, можливо, щоб знову повернутися на свої, в свої домівки, а хтось, в принципі, там і осів на більш якийсь тривалий період. Тому на сьогодні ми бачимо, що вже не є пікові відмітки по населенню. Пікові вони були в перші півроку двадцять другого року.
А сьогодні близько там сто шістдесят — сто сімдесят тисяч. Довоєнні це сто десять — сто п'ятнадцять. Тепер давайте подивимося, що в нас відбувається із цінами на однокімнатну квартиру в середньому сорок квадратних метрів на вторинці. Первинку ми не чіпаємо. Тобто це готове житло, яке сьогодні от вже бери, заїжджай і живи. Ми бачимо, що однокімнатні квартири зліва, ми бачимо графік по Києву, найбільший попит був саме в період дві тисячі восьмого року, там світовий бум був на нерухомість, іпотечне кредитування, яке теж доволі активно працювало в нас в Україні і що й призвело до такої сильної бульбашки по місту Київ. А сьогодні новий цикл, він, ну, навіть половини, ну, ледь половину досягнув насправді тих цін, які були в Києві у дві тисячі восьмому. Але в Ужгороді і в західних містах України, Львів, це теж саме відноситься, там Івано-Франківськ, вони навпаки сьогодні тільки переживають той основний бум, який переживав Київ у дві тисячі восьмому році. Тобто ця ситуація, вона кардинально помінялась, те, що е, сьогодні з Києвом, е, і те, що із західними містами України. Тобто хайп, він в різні періоди відбувся, в різні цикли дві тисячі восьмого і сьогодні. Тому по Ужгороду сьогодні продовжує зростання, і ця динаміка, в принципі, по Львову, по Франківську, вона приблизно подібна. Тому бачимо, ціни в Ужгороді продовжують зростати, і вони сьогодні зрівнялись із цінами в Києві на однокімнатні квартири. Але давайте подивимося на реальну ціну продажу, тому що одна справа, коли люди, там, продавці просять таку ціну, а інша справа, по якій, яку ціну готові дати саме покупці. І ми бачимо, що тут знижка доволі серйозна є. Тобто це інформація лише по Києву, на жаль. І ми бачимо, що жовтою лінією просять, там зліва це за однокімнатну, справа за двокімнатну. І дисконт, він, чим більша квадратура, чим більше кімнат, <clears throat> тим більший дисконт йде на квартиру. Якщо однокімнатна просять шістдесят шість, то продається п'ятдесят чотири от сьогодні. Тобто це реальна ціна тих квартир, які продаються. І ми бачимо дисконт мінус дванадцять тисяч. Звісно, ця ситуація, вона така волатильна, і чим гірше становище в Києві, безпекове в тому числі, а сьогодні ми бачимо, зима є найскладнішою взагалі за всі чотири роки повномасштабки в Києві, стосовно і електрики, електропостачання, і водопостачання, і опалення. Тому дисконти зараз є, ну, оц-, оця знижка, вона є найбільша за весь цей період. Якщо на двохкімнатні подивитись, то тут взагалі знижка близько там тридцяти-сорока тисяч, тобто це тридцять-сорок відсотків. А якщо подивитись на трьохкімнатні, то тут взагалі дисконт практично під п'ятдесят відсотків. Тобто, з однієї сторони, продавці хочуть е, більшу ціну, тобто нібито йде зростання, але реальні угоди, вони відбуваються мінус сорок, мінус п'ятдесят відсотків. Тому ті люди, які мене сьогодні там критикують і казали, що ти там з першого дня війни чекаєш мінус п'ятдесят відсотків по е, ринку Києва, а типу ціни навіть ростуть, то в мене одразу логічне питання, по яких об'єктах ростуть? Можливо, по якихось окремих Ж К, які там сьогодні продовжують будуватись і збільшуватись, нарощувати свою інфраструктуру, які будуються в першу чергу, а не роблять вигляд або взагалі заморозились, то, звісно, там може і бути це зростання. Але якщо ми говоримо про широкий ринок, де вісімдесят відсотків саме старого фонду по місту Київ, а лише там двадцять відсотків це якісної новобудови, ну, загалом новобудови, а якісної, звісно, там ще менше. Є, звісно, які будуються, то, звісно, ну, тут ніякого росту насправді немає. Якщо ми беремо вторинку, якщо ми беремо, там, ця вторинка становить саме старий фонд здебільшого, то квартири, вони продаються із великим дисконтом, і чим більша площа квартири, тим більший цей дисконт. Він на сьогодні вже там від п'ятнадцяти і до п'ятдесяти відсотків, якщо ми говоримо про вже там трьохкімнатні, велику квадратуру. Тепер давайте подивимося, що у нас відбувається із орендою е, саме в доларах. Якщо по Києву зліва графік, е, ми сьогодні, в принципі, навіть не досягли відміток двадцять першого року в доларовому співвідношенні, тому що зараз долар ще підзнецінився от під кінець року, двадцять п'ятого там був десь сорок один сорок два, зараз там вже там сорок три, навіть під сорок чотири він доходив, скачок був у січні. То в Ужгороді, в принципі, ми бачимо, що сьогодні доларова дохідність, вона навіть в якісь моменти вища, ніж однокімнатна в Києві. Ну і, звісно, тут така ситуація, ціни, попит на ужгородську нерухомість, на західну нерухомість, вона підвищується в той момент, коли ситуація безпекова, в тому числі в Києві, там в Харкові, в великих містах України на Сході, вона погіршується. Тоді, звісно, більше, знову повертається підвищений попит до західної нерухомості, в першу чергу на е, оренду.
І ми бачимо, що від е, циклу дві тисячі восьмого року е, сьогодні ціни в доларі на оренду в Ужгороді в два рази вищі. В той час, коли в Києві, ну, вони вищі, так, але е, в пропорціях не настільки сильно. А якщо говорити про довоєнні періоди, то сьогодні Київ, він лише повертається лише до відміток двадцять першого року, і це вже дуже важко дається з поверненням доларової дохідності. А по Ужгороду сьогодні десь двократний ріст в доларі по оренді. Тобто, якщо за однокімнатну квартиру ви десь могли в Ужгороді в двадцять першому — двадцятому році отримати, ну, скільки там, двісті доларів, то сьогодні це там чотириста п'ятдесят, навіть п'ятсот може бути. Тепер давайте подивимося, що в нас із платежоспроможністю людей, тому що одна справа – це збільшення населення конкретно в даному місті, а інша справа, чи можуть люди собі дозволити платити таку дохідність, ну, витрати на оренду, на житло. Тобто сьогодні у Києві зарплата на історичних своїх вершинах, там сімсот доларів, вісімсот доларів середня заробітна плата в Києві. Якщо говорити по Ужгороду, то вона середня статистична, в принципі, по всій Україні близько п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят. Тобто оренда зросла в два-два з половиною рази від двадцять першого року, але зарплати людей в Ужгороді, вони не зросли так сильно. Тобто це не кратний ріст, це там десять-двадцять відсотків зростання. І якщо подивитися саме, який відсоток люди віддають у Києві на оренду житла і в Ужгороді, то ну, ми бачимо, різниця дуже суттєва. Тобто люди зараз в Ужгороді віддають практично всю свою заробітну плату е, для того, щоб просто там жити. В тому, а в Києві це лише половина. Тобто половина – це зазвичай нормальне, стандартне явище по всіх містах України. Люди віддають там половину зарплати в середньому для того, щоб проживати в цьому місті. Але в Ужгороді це практично все. І ми розуміємо, що такі ставки, вони довго, ну, просто математично не можуть утримуватись. Тобто це лише тимчасова історія, коли люди за рахунок того, що в їхніх містах, там, наприклад, в Києві чи в рідних містах на східних територіях є сьогодні небезпечно, тому люди, які платежоспроможні, які мають можливість платити вищу оренду, але просто знаходитись у безпеці. Тому тимчасово, поки військові, військова нестабільність, люди переплачують ці кошти, щоб бути, ще раз повторюсь, у безпечному місці. І це тимчасова історія, поки триває активна фаза війни.
Е, Тепер давайте подивимось на окупність інвестиції. Ну, умовно, ми там купуємо квартиру за шістдесят тисяч доларів, здаємо її там за п'ятсот доларів, і виходить у нас там окупність п'ятнадцять років за рахунок оренди. Ну, це я вам просто формулу приблизно розрахунку навів. І тепер ви можете побачити ціна до оренди, наскільки, скільки років вам буде окупатись по історії з дев'яносто першого року по Києву і сьогодні. Ну, загалом ми бачимо, що окупність вона приблизно однакова по обох містах, але розуміємо, що в Києві це вісімдесят відсотків старого фонду, тому ми, ну, якби ці речі, тобто люди, дивіться, логіка, яка моя, люди зараз в Києві, вони не готові, не готові купувати квартиру, вони готові її орендувати. Тому люди, які переміщуються в Київ, попит збільшується на оренду, і відповідно оренда зростає в ціні. Але сама ціна квартири, вона не зростає. Відповідно, у вас окупність сьогодні, от на конкретний момент, от прямо зараз, вона там є в районі там, дванадцяти річних. Якщо прямо зараз купити квартиру на вторинці, там старий фонд за шістдесят тисяч доларів і умовно там її здавати за чотириста доларів, то у вас така дохідність виникає. Але, знову ж таки, ми не знаємо, яка буде ситуація, коли припиниться вогонь, коли в Україні стане більш-менш безпечно на всіх регіонах території, і прифронтових відносно теж, і плюс ще відкриють кордони. По Ужгороду ця ситуація буде більш критична, тому що Ужгород сьогодні прямо залежний від безпекової ситуації в Україні. І окупність там сьогодні десять-дванадцять річних, може здатися, що дуже привабливо в цей момент купувати зараз там квартиру, і швидка буде окупність, але знову ж таки, за рахунок чого вона виникає? Через те, що люди не готові там осідати, а вони назавжди, умовно, купувати там квартири, а вони готові там тимчасово пересидіти ось цю нестабільність, саме активні військові дії в Україні, перезимувати зиму, ну тобто хтось із Києва приїжджає, наприклад, в Ужгород, таких багато. Відповідно, люди готові там знімати, орендувати, попит на оренду збільшується, але не всі готові із цих людей там залишатись назавжди. Відповідно, ціни на оренду, вони за повномасштабку, вони зросли сильніше на порядок, аніж зросли ціни на вторинному ринку. Але ми бачимо, що сьогодні, до речі, тренд який із двадцять другого року і до сьогодні, по Ужгороду ціни в доларах на вторинці, на готове житло, вони потрішку-потрішку тягнуться уверх, і сьогодні там вже двократне зростання відбулося. В той час, коли оренда, вона залишається всі ці роки, в принципі, незмінною.
Тобто динаміка, ми бачимо, що вторинка, вона потрішку-потрішку підтягується. Чим довше тримає, триває війна, тим більше, можливо, людей розуміє, що ця війна надовго і, мабуть, є сенс там залишатись. Тобто все більше усвідомлення людей приходить до того, що, можливо, треба осісти в Ужгороді. Ну, але, звісно, ну не всі ж люди так думають. Тепер давайте подивимося ще на гривневу історію. Доларову ми побачили. Гривнева, тут завжди тренд на зростання і на ціну однокімнатної квартири, і на оренду, і на зарплати. Що по Києву, що по Ужгороду. Тому я думаю, ця динаміка вона і далі так само буде продовжуватися, тому що наша гривня, вона слабшає з кожним роком, друкується, додається в обіг нова кількість нічим не забезпечених гривень, борги України нарощуються, ну і відповідно постійно і мінімалка піднімається, і заробітні плати, в тому числі в гривнях, будуть постійно зростати. Тут навіть без сумнівів. А от в доларі ось тут велике питання. Тепер давайте подивимося на ціни однокімнатних квартир по всій Україні. І ви бачите, що Ужгород, Львів, вони сьогодні на рівні із Києвом. Ну і звісно, це доволі така ситуація, яка в певний момент повинна стабілізуватись і прийти до своїх середніх значень, до нормальних значень. Тому що такі невеликі міста, як Ужгород, чи там Франківськ, наприклад, Чернівці, ну вони в апріорі, чи Луцьк не можуть коштувати на рівні із столицею. Немає там стільки підприємств, стільки інфраструктури, такої кількості населення, щоб підтримувати таку високу економічну діяльність, як у Києві, як у столиці. Це аномальні речі, які відбуваються дуже рідко, в тому числі от є те, що ми спостерігаємо сьогодні під час повномасштабної війни у нашій країні. Тому це, на мій погляд, триває лише до тих пір, поки триває активна фаза війни. Під загальну. Сьогодні поточна ситуація, що ціни в західних областях України, вони зросли під час повномасштабного вторгнення за останні чотири роки і зрівнялись із Києвом. <clears throat> Орендна дохідність в тому числі зрівнялась із Києвом. І, на мій погляд, сьогодні вже сформована певна така бульбашка на західних регіонах, яка лише тримається до тих пір, поки триває активна фаза війни. Для того, щоб питання в тому стоїть, чи інвестувати, особисто мої думки, мої рішення, Для мене не є сьогодні взагалі доцільним, для чого сьогодні інвестувати в західні регіони, конкретно однокімнатні квартири під інвестицію, під здачу в оренду, щоб довгостроково отримувати прибуток. Тому що, я думаю, доларові дохідності, вони в ближчі десять років вони будуть знижуватись однозначно, і двох, в два рази, і навіть, можливо, до трьохкратного зниження вони отримають. Ціни, вони на квартири в тому числі будуть знижуватись. Це тимчасова історія, і по всій Україні зараз перспектив росту нерухомості в доларах я абсолютно ніякого не бачу. Незрозуміла ситуація по війні, наскільки довго вона затягнеться, скоріш за все, це буде заморожений якийсь конфлікт, але цей конфлікт він буде й далі продовжуватись. Миру, я думаю, в Україні у нас дуже довго не буде. Кордони колись вони повинні відкритися, і відкладений попит саме міграційний, ну, вірніше, ну, ви зрозуміли, що, що маю на увазі, він в тому числі він зберігається. Я впевнений, що ще декілька мільйонів людей, саме працездатного населення, вони ще покинуть після того, коли кордони будуть відкриті. Тому сьогодні говорити, хто буде завтрашнім покупцем цієї нерухомості, мені насправді зараз дуже важко відповісти. І навпаки, я бачу, що пропозиції в наступні роки її буде більше, а платежоспроможного населення навпаки буде менше. Відповідно, це і буде давити ціни вниз, доларову дохідність. Інвестиції в нерухомість для мене сьогодні взагалі ніякого сенсу і раціональності, і математичної доцільності не приносять. Є лише сенс купувати для власного проживання. Тут, звісно, логіка є, а лише під інвестицію, під здачу в оренду, я дуже сумніваюся, що це буде вигідна інвестиція, чи в Києві сьогодні купувати, чи в західних регіонах України. Навіть ті ж самі прифронтові, не знаю, Харків, Херсон, Одеса, вони теж сьогодні не виглядають цікаві, тому що ціни вони так знизились там більш сильно, але вони можуть так само довго там знаходитись дешевими, тому що безпека в цих регіонах може ще надовго залишатись такою, як вона є сьогодні. Постійна напруженість від нашого неадекватного сусіда. Тому вирішувати, звісно, кожному з вас, всім потрібно думати своєю головою, оцінювати всі ризики, які перед нами сьогодні стоять. Дуже багато невизначеності, і, звісно, кожна людина може зараз помилитись, в тому числі і я. Тому приймайте це рішення зважено, враховуйте всі ризики, і буде легше потім сприймати ту реальність, яка попереду нас чекає. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі під даним відео, на YouTube. До зустрічі, бувайте!